В ефірі телеканалу НТК інформаційні підсумки п'ятниці 16 лютого. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. Родина Грабовецьких з Коломиї придбала безпілотники для військових.
Це дуже важливі речі, які потрібно робити всім і багато.
З 1 березня змінюються правила виплат для внутрішньо переміщених осіб.
Виплата буде продовжена автоматично ще на 6 місяців.
Як творчі заходи у Коломийській громаді перетворюють у допомогу для Збройних сил України?
Оце ви заколядували.
Про це та інше детальніше у випуску. Обережно шахраї. Прикарпатські поліцейські попереджають мешканців про шахрайські схеми. Правоохоронці нагадують елементарні правила інформаційної безпеки. Критично ставтесь до дзвінків зі Служби безпеки банку. Ніхто не має права запитувати у вас паролі. Не вказуйте персональні дані на неперевірених сайтах. Не робіть передоплати у неперевірених інтернет-магазинах.
Позвонили по телефону і сказали, що я виграла велику суму грошей. Дати свої дані, куди перевести. Я кажу, я не хочу грошей, я відмовляюся від них. Я на дурняка нічого не маю. А вони почали на мене натискати, що то я там, а то. Ви як відмовитеся, 3 тисячі штрафу. Я кажу, ви мені пропонуєте 12. 3 візьміть, решту собі на державу дайте. Все, і заблокувала їх. А хто задурно нині вам щось предлагає? Скажіть мені, будь ласка, де можна заробити безплатно?
Казали, що я виграла велику суму, тільки треба щось там назвати.
Так, не потрібно називати, запам'ятайте.
Так. А я як сказала, ні, я не хочу ваших грошей, <laughs> не треба.
Правильно, не потрібно давати даним незнайомим особам. Також, коли до вас можуть телефонувати з банку, для прикладу, працівники якогось банку, і сказати: назвіть мені свої дані. Запам'ятайте, працівник банку ніколи у вас ваші дані не буде запитувати, оскільки вони їх знають, а це дзвонять шахраї. Під час спілкування із людьми ми роздаємо їм брошурки і листівки, в яких описані найбільш розповсюджені шахрайські схеми. Люди з ними ознайомлюються, і в подальшому люди вже не будуть потрапляти до рук шахраїв, вони не будуть потрапляти в ті шахрайські схеми, які використовують шахраї.
Де та за яких умов прикарпатці можуть пройти безплатно дороговартісні обстеження? Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук опублікувала відеопояснення.
Не зволікайте зі зверненням до лікарів, якщо виявили перші тривожні симптоми. Не нехтуйте профільними медоглядами, які часто дають змогу виявити онкологію та інші небезпечні захворювання на ранніх етапах. А це запорука ефективного лікування та більші шанси на одужання. Тож хочу нагадати, що пройти необхідні обстеження можна абсолютно безкоштовно в комунальних закладах Прикарпаття. В області є 2 магнітно-резонансні томографи та 15 комп'ютерних томографів. Безкоштовні послуги з обстеженням На апаратах КТ та МРТ надаються, якщо медичний заклад має укладений договір з Національною службою здоров'я України за такими пакетами, як лікування та супровід пацієнтів з онкологічними захворюваннями, допомога при гострому мозковому інсульті, хірургічні операції дорослим та дітям у стаціонарних умовах та інші. Також безкоштовні обстеження на КТ та МРТ передбачені у невідкладних випадках, а також в плановому порядку, якщо є направлення від сімейного лікаря до профільного спеціаліста за клінічними показниками для проведення такого обстеження. А ще жінкам можна пройти безплатну мамографію. Такі апарати встановлені в 6 закладах. Після 40 років усім жінкам показане профілактичне обстеження раз на 2 роки. Після 50 це слід робити щороку. Для цього достатньо електронного направлення. Працюємо над тим, щоб поліпшити матеріально-технічну базу наших лікарень, у тому числі підсилити діагностику новим обладнанням. Відтак цього року очікуємо апарат магнітно-резонансної томографії для Івано-Франківської обласної клінічної лікарні та апарат КТ для Калуської центральної районної лікарні.
У Центрі підтримки захисників України Коломийської міської ради відбулася чергова зустріч із родинами загиблих військовослужбовців. Цього разу організатори запросили представників районної державної адміністрації та соціальних служб. Нагадаємо, формат таких зустрічей започаткували в середині 2023 року.
Зустрічі з родинами загиблих в Коломиї розпочали півроку тому. Бо, як каже провідна спеціалістка Центру підтримки захисників України Сніжана Долішняк, потреба в таких заходах дуже велика.
В тому році ми 6 зустрічей таких провели. Знову початок року і плануючи, аналізуючи проблемні питання, до якими звертаються до нас ці родини, ми вирішили сьогодні запросити першого заступника голови районної державної адміністрації Любов Михайлишин і працівників соціальних служб міського управління соціальної політики і управління соціального захисту районної державної адміністрації.
Зі слів Сніжани Долішняк, проблем з кожним місяцем стає все більше, тому і зустрічі планують проводити частіше.
Основними питаннями проблемними на даний час є пільги, соціальні виплати, пенсійні виплати, додаткові якісь можливості в громаді і загалом в районі. І от в такій формі діалогу між керівництвом і цими родинами, можливо, є можливість отримати відповідь на проблемне запитання і знайти шлях його вирішення.
Перша заступниця голови Коломийської РДА Любов Михайлишин розповіла, що в Івано-Франківській облдержадміністрації з листопада 2023 року створене управління з питань ветеранів. Саме туди і слід звертатися родинам загиблих з проблемними питаннями.
Це управління стало розпорядником коштів державного бюджету і розпорядником коштів обласного бюджету На виконання обласних програм.
Заступниця голови РДА додає, влада на місцях теж допомагатиме родинам загиблих військовослужбовців.
Ми сьогодні тут, щоб почути, якщо у вас є проблеми, які ви самотужки не можете вирішити, є потреба звернення до керівництва, до прикладу, вищого рівня чи районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Є проблеми з отриманням висновків військово-лікарської комісії 16-ї регіональної Львівської. Ця проблема чим місяць вона складнішає, бо все ж таки втрати є. Значна частина бійців, які мають поранення, також звертаються за отриманням висновку.
У спільному діалозі вдалося обговорити основні проблеми, з якими стикаються сім'ї загиблих героїв, і пропрацювати шляхи їхнього вирішення. Тим часом Центр підтримки захисників України Коломийської міської ради вже планує нову зустріч.
Родина Грабовецьких з Коломиї придбала безпілотники для військових. 5 FPV-дронів передали для потреб 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». До слова, це вже не перша передача для військових від меценатів. З кожним днем потреба у безпілотниках на війні зростає. Йдеться як про розвідувальні, так і ударні дрони, каже волонтер Тарас Грабовецький. Тому він із родиною намагаються допомагати військовим давати відсіч російським загарбникам. Для цього передають необхідне спорядження, насамперед дрони.
Ми долучаємося кожен раз, коли є в цьому потреба. Сьогоднішній день ці дрони заміняють нестачу снарядів. Вони несуть вибухівку та і вражають живу ціль і техніку противника. Це дуже важливі речі, які потрібно робити всім і багато.
5 ударних безпілотників передали для воїнів 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Дякую родині Грабовецьких та всім небайдужим людям за ці маленькі гелікоптери.
Передали дрони в межах флешмобу «Ударний дрон для ЗСУ», ініційованого Коломийською військовою адміністрацією.
Родина Грабовецьких від початку війни активно приймала участь у підтримці Збройних сил України, завжди відгукувалася на звернення наших військових службовців. Особисто коли я звертався, мова йшла колись і про передачу транспортних засобів, іншого обладнання необхідного. І вже на протязі тривалого часу разом з ними ми якраз працюємо по акції «Ударний дрон для ЗСУ», і вже не перший партія передається для потреб Збройних сил України. Дякую всім, хто долучається до підтримки Збройних сил України, хто не байдужий, хто спільно наближає нашу спільну перемогу.
З 1 березня змінюються правила виплат для внутрішньо переміщених осіб. Щоправда, не усім категоріям ВПО скасують допомогу від держави. На 6 місяців автоматично продовжать виплати для найбільш вразливих категорій переміщених осіб. Кому і надалі виплачуватимуть допомогу, Розповіла заступниця начальниці управління соціального захисту населення Коломийської райдержадміністрації Ірина Камінська.
З 1 березня цього року виплата буде продовжена автоматично ще на 6 місяців тільки тим внутрішньо переміщеним особам з числа пенсіонерів, дохід яких не перевищує 9444 гривні на місяць, також осіб з інвалідністю першої чи другої групи, дітей з інвалідністю віком до 18 років, тяжкохворих дітей, дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, а також батьків-вихователів і прийомних батьків. Особи, які не належать до цих категорій, мають право звернутися до органу соціального захисту і отримати допомогу у разі відповідності майновим критеріям, регіону проживання, а також зайнятості. За більш детальною інформацією можна звернутися по телефону гарячої лінії по Коломийському району 063 518 25 76, для жителів Городенківщини 096 74 23 055 і для жителів Снятинщини 096 312 30 60.
На Прикарпатті оцифрують давню періодику. Спершу візьмуться за газети до 1944 року. Планують перевести у електронний формат понад 100 журналів та газет.
У березні стартує новий проєкт з оцифрування газет, журналів, вісників, що зберігаються у бібліотечних фондах Державного архіву Івано-Франківської області. Перший етап, розповіла у соцмережах голова обласної військової адміністрації, переведення в електронний формат періодичних видань з найдавнішого часу до 1944 року. Відтак понад 100 газет та журналів в електронному форматі стануть доступні на сайті архіву, а це дозволить розширити доступ до давньої періодики, при цьому збереже їхній стан та якість, наголосила Світлана Онищук.
Як творчі заходи у Коломийській громаді перетворюють у допомогу для Збройних сил України. Заступник директора комунального закладу «Палац культури та мистецтв Народний дім» розповів, що всі мистецькі події в Коломийській громаді відбуваються заради допомоги військовим.
А я хочу теж подивитися.
Військові показують дітям з творчих колективів Коломийської територіальної громади, як працюють на фронті FPV-дрони.
Воно може бути для спостереження і для скидів дронів. І орка нема.
З грудня й дотепер хлопці та дівчата колядували та активно брали участь у благодійних заходах, завдяки чому зібрали та придбали необхідні речі, щоб забезпечити потреби захисників, а ще купили ударний безпілотник для військових.
Оце ви заколядували і ви це заробили, я показував, кому це відвезеться.
Заступник директора Коломийського комунального закладу Палацу культури та мистецтв «Народний дім» каже, такі придбання для військових – це не тільки результат роботи місцевих артистів, але й тих, хто відвідує творчі заходи, які відбуваються у Коломийській територіальній громаді.
Брали участь багато колективів, як і дорослі, так і дітки. Збирали кошти для Збройних сил України. Відбулося дуже багато заходів. Це не просто концерти були, це також були і майстер-класи різного плану, як і для дітей, так і для дорослих.
Наймолодші мешканці Коломийської територіальної громади, щоб допомогти та підтримати військових, не лише беруть участь у благодійних заходах, виступаючи, продовжує Василь Гайдайчук. І це дуже зворушливо.
Розмальовують листівки і печиво відправляють для військових, І таким чином також долучаються до таких акцій.
До слова, представники Коломийського палацу культури та мистецтв вже розпочали новий збір.
Творимо, зберігаємо, переможемо. Це є повністю, можна сказати, проєкт, який включає в себе і концерти, і майстер-класи, до яких долучені всі колективи Палацу культури та мистецтв «Народний дім», а також центрів культурних послуг різних сіл, які входять в територіальну громаду. Робляться ці заходи з благодійною ціллю, щоб допомагати Збройним силам України.
Артисти Коломийської громади, а також організатори заходів запрошують відвідувати творчі події, бо це найперше, запевняють, нагода допомогти військовим.
Запрошую всіх небайдужих на будь-які мистецькі заходи. Вони є всі благодійними, тобто це і майстер-класи, і концерти. Тож класно буде, щоб всі долучалися, адже так ми допомагаємо Збройним силам України.
І це все на сьогодні. Я нагадую, що наші новини ви можете переглядати в інтернеті, адреси зараз на екрані, або ж слухати в ефірі Радіо Сяйво. В студії з вами спілкувалась Ольга Гириджук. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!